Сьогодні у Києві на Михайлівській площі провели національну збірну з футболу у Францію на чемпіонат Європи дві тисячі шістнадцять. Президент Петро Порошенко вручив капітану синьо-жовтих Руслану Ротаню прапор України з побажаннями перемог на Євро, а гімн заспівала Руслана. От в Маріуполі <clears throat> цього тижня співав Океан Ельзи, зібравши без перебільшення океан шанувальників. Ви тільки подивіться на ці тисячі людей. Концерт проводили в спорткомплексі «Іллічівець», і щоб потрапити туди, люди стояли в черзі з самого ранку. Океану маріупольці так чекали, що записали до гурту відеозвернення і виклали в інтернет. Святослав Вакарчук зізнався, що, побачивши це звернення, вони відразу вирішили приїхати, але до певного часу все трималося в секреті. Цього тижня неймовірний концерт в Маріуполі відкрив світове турне Океану Ельзи. Під кінець сорок тисяч людей разом заспівали гімн України. Сподіваюсь, в Д Н Р було чути. Ну а в Києві цього тижня знову черги до Пінчук-арт-центру і знову шокуюча виставка. Людські кістки на дерев'яному столі, спресована шкіра, шлях крізь металеві коробки, які нагадують поховальні урни. Це міжнародна експозиція до сімдесят п'ятої річниці трагедії Бабиного Яру, в якій представлені роботи трьох знаних в світі художників. На відкритті виставки побувала наша знімальна група.
Шок, потрясіння, катарсис – це емоції відвідувачів від нової міжнародної експозиції Пінчук-арт-центру «Втрата. Спомин про Бабин Яр». До сімдесят п'ятої річниці страшної трагедії. У вересні сорок першого фашисти протягом двох днів розстріляли у Бабиному Яру понад тридцять чотири тисячі євреїв. Відкриває виставку монументальна інсталяція відомого французького художника Крістіана Болтанські «Шлях Бабиного Яру», створена спеціально для цієї експозиції. Сотні металевих коробок формують довгий коридор у напрямку величезної купи темного одягу. Вони викликають асоціацію з поховальними урнами і водночас нагадують про вбивство у Бабиному Яру.
У роботі Болтанські ми відчуваємо трагедію просто фізично, а ось тут емоційно.
Арт-директор Пінчук-арт-центру Бьорн Гельдхоф показує роботу знаної американської художниці Дженні Хольцер, композицію з людських кісток, викладених на дерев'яному столі.
Тут людські кістки, деякі з них немов перев'язані срібними обручками з надписом «Люст морт». Це і задоволення, і насильство.
Робота була задумана у відповідь на звірства під час конфлікту у колишній Югославії. Тема насильства як політичного інструменту досліджується і в інших роботах Хольцер. Декілька нових інсталяцій представила у Києві Берлінде де Брьойкере. На двох з них ніби звалені одна на одну шкіри тварин, створені з воску і поліестру. Через кольорову гаму, використану художником, з'являється враження, що шкіри не звірячі, а людські. І це нагадує страшні картини звалених тіл у Бабиному Яру. Відома бельгійська художниця особисто приїхала до Києва, аби представити свої роботи глядачу.
Якось я побувала на підприємстві, де сіллю обробляли шкіри забитих тварин, і після того вони вже мали зовсім інший вигляд. Цей ритуал, який давав нове життя, дуже вразив мене, і я створила цю роботу.
Неймовірна за емоційністю виставка триватиме до восьмого січня. Також у Пінчук-арт-центрі у межах дослідницької платформи представлено три експозиції українських художників, визнаних майстрів, таких як Олександр Ройтбурд, Сергій Братков та Ілля Чичкан, і молодих талантів.
Весь простір, зараз четвертий поверх, присвячено дослідженню історії українського мистецтва і переосмисленню відносин більш молодих художників з старшим поколінням.
Назви експозицій символічні – провина, перетворення та переосмислення. У межах останньої – виставка робіт художниці Лади Наконечної.
Країна змінюється, і очікування від Пінчук-арт-центру теж. Одна із наших принципових змін – це інвестування в українське мистецтво не лише через виставки, а через дослідження.
Основна мета дослідницької платформи Пінчук-арт-центру – це створення живого архіву українського мистецтва від початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих до сьогодні. Марина Петрова, Дарина Сачкова. Факти тижня.